Друзі, привіт! На зв'язку тренер Ніка, і сьогодні я вам пропоную приділити час нашій спинці, а більше рухливості нашим лопаточкам. Те, що необхідно кожному або кожній приділяти хоча б п'ять хвилиночок. Поїхали! Так, з чого ми з вами почнемо? Це буде рух лопатками. Дивіться, дуже важливо. Ми провалюємося вниз і виштовхуємо себе наверх. Не дуже легка вправа в плані розуміння, чим там рухати, але ви повинні розуміти, що це саме якби ми лопатки з'єднуємо і розтягуємо. Погнали, ми робимо всього-навсього тридцять секунд. Вниз, видих, наверх. Вниз носиком тягнемось максимально, видих наверх. Знову потягушка. Розтягнули. Виштовхнули таз, при цьому не рухається взагалі. Давайте насолоджуємось. Можливо, будуть якісь тригерні відчуття або болі, і це абсолютно нормально, тому що там повинна бути рухливість. Окей, закінчили. Наступна вправа. Витягуємось наверх, занирнули і одразу піднімаємось. В іншу сторону, наверх, занирнули, піднялись. Знову наверх. Занирнули. Класно, якщо будете виконувати разом зі мною. Наверх. Занирнули. Ми ще встигнемо повноцінний один раз. Занирнули і піднімаємось. Клас. Приступаємо далі. Я сподіваюся, що чутно мене окей. Ставимо ручку вперед, ручку за голову. Наше завдання. Скручуємось, торкаємось долоньки, а на видих видихаєте і погляд саме за долоньку. Тут робимо п'ять разів. Поїхали. п'ять. Видих. М'язи животика відчули. чотири. І три. Видих. Два. Клас. Один. Молодці. Міняємо ручку, скручуємось. І за головою видих. Сильно не натискайте, тобто натиснути на лікоть, наскільки він відкривається, настільки і робимо. Знову скрутились. Два. Останній раз. Один. Чудово, клас, вже непогано, вже бачите, скільки ми зайняли часу. Погнали тридцять секунд, робимо. Значить, зараз долоньки підняли догори, ми максимально прогинаємось, з'єднуємо лопатки і на видих округлюємось. Поїхали. Вдих, Видих. І вдих. Видих, таз теж рухається разом з нами. Щух. Знову прогнулись. Лопаточки. Видих. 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 Ще трошечки. Молодці. Останні ручки в замок, погнали. Наверх, вниз опустили. Чотири, три, два, один. І залишились наверху. Лопатки змінюємо. От прям відчуйте, наскільки вони рухаються. Зверніть на це увагу. Ап, ап. Чотири, три, два, один. Чудесненько. До вас обличчям. І ми завершуємо нашу п'ятихвилинку. Потягушка в сторону, розкриваємося. Потягушка в іншу, розкриваємося. Тепер сідаємо як е, русалка можна, буква зю, як хочете називайте. Кладемо до, е, лікоть на килимочок, витягуємось, дуже уважно закрутились, але ручка тягнеться та тягнеться. Знову провернулись, піднімаємось. Знову ап. Тянемось, дивіться, вниз хочете подивитися, розвернути корпус, а рука тягнеться вперед. Знову довернули, чудово, міняємо ніжки і те ж саме робимо на іншу сторону і завершуємо. Поїхали. Оп, дуже приємна вправа. Потягушка, тягушка вперед. Завернулись, піднімаємось. І знову ап, потягушка. Завернулись і останній раз. Сюди. Тянемось, тянемось, тянемось. Сюди. Чудово. Можете продовжувати, поки я балакаю, рухати плечиками назад і рухати плечиками вперед. Навіть якщо ви візьмете дві вправи і будете їх повторювати хоча б в перерві між вашою статичною сидячою роботою, повірте, ваші лопатки будуть дуже-дуже вам вдячні. Дякую, що були зі мною і на зв'язку.